Всім привіт! Сьогоднішнє відео я би не хотів приписувати до якогось конкретного кроку в шляху до розвитку себе. Я б більше відніс це відео до такого інформаційного, допоміжного характеру, тому що сьогодні я би хотів поговорити з вами про те, проблеми взагалі, кризові ситуації, які виникають в нашому житті. Тобто потрібно розуміти, що, наприклад, ви розпочали розвиток, ви розпочали якусь справу, можливо, ви щось робили, і тут виникає якась кризова ситуація критична. І ми стопоримося, не знаємо, як діяти далі, не знаємо, що робити, не знаємо, куди звернути і тому подібне. І в цьому відео я якраз би хотів би обговорити такі от кризові ситуації, і що, на мою думку, би допомогло або облегшило цю конкретну ситуацію, конкретний ступор або просто непорозуміння в житті. Хотів би розпочати з того, що взагалі будь-які проблеми і будь-які кризові ситуації, їх не потрібно приймати і гіперболізувати до якихось глобальних проблем, вона не потрібно відрізнятися від якоїсь будь-якої іншої ситуації в нашому житті. Тому що коли ми надаємо цій проблемі більшого значення, наш мозок починає більше про неї думати, більше аналізувати, шукати і тому подібне. Тому сприймати потрібно проблеми як просто якусь буденність, не потрібно їх гіперболізувати до не знати яких масштабів, і не потрібно входити в стан жертви і звинувачувати когось чи себе, і там жаліти себе постійно на протязі довгої кількості часу. Потрібно просто розуміти, що це є буденність, не потрібно надавати більшого значення. Так само і потрібно розуміти, що не буває постійного чогось поганого і не буває постійно чогось хорошого. Всьому рано чи пізно приходить кінець. Тому як коли ми маємо щось хороше, воно рано чи пізно закінчується, приходить якась кризова ситуація. Так і маємо колись, коли маємо якусь кризову ситуацію, погане щось негативне, так само і воно закінчується і приходить після того позитивна ситуація. Чому я так кажу? Тому що будь-який ріст, будь-який розвиток, будь-яка новий рівень нашого життя розпочинається якраз з кризових ситуацій. Кризові ситуації – це якраз ситуації критичні, які трапляються в нашому житті буквально на кожному кроці, тому що не буває такого, що життя прожити без будь-яких проблем. В кожної людини є якісь проблеми, і, як я і казав раніше, не потрібно надавати якихось більших значень цим проблемам, ніж вони насправді є, тому що наш мозок в цьому випадку працює проти нас, і будь-яку проблему він гіперболізує настільки, що ми можемо з мілкої проблеми себе настільки деморалізувати і демотивувати, що просто відпаде можливість до будь-яких дій і буде така сильна апатія. Цього якраз не потрібно робити, потрібно швидко ідентифікувати, що це за проблема, потрібно розуміти, як ми її будемо вирішувати і що нам потрібно з нею робити. Якраз хотілося б розпочати з першого кроку. Перший крок – це Навіть не перший крок, перша дія, називати як хочемо, в принципі, це просто не думати за ту проблему конкретно, а почати її вирішувати, тому що як базується взагалі наші роздуми, наші ситуації в нашому житті. Вони утворюються в тому плані, що спочатку ми обдумуємо певну ситуацію, певну дію, потім, якщо ми починаємо щось робити, це вже воно переходить більше не в думки, а в імпульс до дії. Так? Люба думка і будь-яка ситуація, вона утворюється в нас в голові. І щоб ми почали вирішувати цю ситуацію критично, нам потрібно просто її почати аналізувати. Потрібно розуміти, що ця ситуація, яка приходить, вона буде нам в майбутньому таким низьким стартом для наших подальших дій, для нашого подальшого розвитку, для наших подальших кроків на шляху до розвитку себе, на шляху до відкриття свого потенціалу. Тобто, в першу чергу, що ми робимо, це ми аналізуємо дану проблему, дану ситуацію, чому вона утворилася, як вона утворилася, з якого, можливо, є якась конкретна причина, якщо вона утворилася. Але так само і може бути причина, може не бути причини. Ми можемо навіть настільки війти в критичну ситуацію, що це буде не наша ситуація, але ми, наприклад, настільки переживаємо за когось, що це стає нашою ситуацією. Це теж потрібно розрізняти, тому що ми повинні відповідати тільки за наші ситуації. Ми не повинні там дуже сильно переживати за ситуацію когось, тому що ми переймаємо тоді досвід тієї людини і ситуацію тієї людини. А нам цього не потрібно робити, тому що ми проживаємо власне життя, ми робимо свій власний шлях до розвитку себе, і тим самим, що ми переймаємо чиюсь проблему, вона може настільки перейнятися, що стати нашою проблемою. Це вже буде в два рази більша проблема, тому що нам її вирішувати набагато важче. В першу чергу ми її аналізуємо, як я і сказав, чому, як вона відбулася. Потім ми переходимо до аналізу дій, які ми можемо зробити. Тобто, як я сказав, спочатку утворюємо думку, що нам потрібно це вирішити. Потім це імпульс цієї думки повинен призвести нас до дій. Він не повинен лишитися тільки думкою, тому що ми можемо настільки зайти в обдумування цієї проблеми, що ми перейдемо плавно з проблеми на обдумування вирішення проблеми. Але не потрібно цього, нам потрібно уникати якраз цього, щоб перейти до обдумування, тільки обдумування. Ми повинні почати це вирішувати конкретними діями. Що ще хотів би сказати, це те, що будь-яка інформація, яку я скажу в цьому відео, вона не є якоюсь там супер цілющою таблеткою, яка буде вирішувати всі ваші проблеми. Тому що тільки прослухавши це відео, ви абсолютно нічого не зможете зробити, якщо тільки будете це обдумувати. Я веду до того, що Починати потрібно застосовувати на практиці. Потрібно просто не тільки думати за це, не тільки прослухати і викинути, не тільки прослухати і випустити, а обдумати це, і оцей імпульс думки повинен перейти нам в дію, тобто вирішити конкретну ситуацію. Після аналізу цієї проблеми, як вона утворилася, чому вона утворилася, після другого такого кроку аналізу дій, ми приходимо до конкретних дій після їх аналізу. Тобто ми проаналізували, може, потрібно робити це індивідуально, хтось виписав, хтось в голові, хтось просто обдуманням до цього дійшов. І після того, як ми вирішили, які дії ми повинні робити для вирішення конкретної проблеми, нам просто потрібно почати діяти над вирішенням цієї проблеми. Не потрібно виходити в таку жертовність, не потрібно думати, що це якась дуже глобальна проблема, проблеми всіх свої, і ми самі надаємо значення їхній глобальності. Тобто, якщо ми подивимося збоку на проблеми якихось людей, ми будемо їх аналізувати як в тої людини більша проблема, в тої людини менша проблема. Так? Але це дуже погана критерій оцінювання проблем, тому що для тієї людини, в якої ми оцінюємо, що проблема менша, насправді в неї може бути дуже глобальна проблема для неї. А для нас ця проблема інша. Тому, як я і кажу, не потрібно якось приписувати конкретну якусь оцінку будь-яким проблемам, потрібно їх сприймати просто як буденність. І взагалі, як почати виходити з цього, потрібно почати це вирішувати. Ми вирішуємо, вирішуємо, так? От якщо ми жили до цього, якийсь етап свого життя, так? Минуле наше. І наш мозок формував певні зв'язки, певні імпульси, і ці зв'язки, вони укріплювалися завдяки нашим діям. Тобто, що нам потрібно робити, щоб вирішувати і не жити так само, як і в минулому, тобто, не щоб ті проблеми не виникали, щоб не виникали якісь кризові ситуації, які вже були. Тобто нові ситуації все одно будуть виникати, це є абсолютно нормально, як я сказав, це буденність просто. Просто потрібно їх вирішувати і аналізувати. Щоб не було тих самих проблем, щоб не було тих самих ситуацій кризових, ми просто робимо нові дії. Чому кажу нові? Тому що, роблячи кожен раз щось нове, наш мозок так влаштований, що він утворює конкретний зв'язок. Нейрозв'язок, по якому проходять імпульси. Тобто, коли ми зробили якусь конкретну дію, навіть якщо вона зроблена просто в голові, не потрібно думати, що вона мусить бути зроблена вживу, тобто матеріалізована, але вона повинна бути матеріалізована, але я веду до того, що наш мозок настільки це все сприймає, що навіть обдумуючи, ми можемо утворити певний зв'язок.
І цей зв'язок ми будемо укріплювати кожен раз, коли ми будемо робити конкретну ту дію для вирішення. Тобто укріплюється зв'язок, він стає більш глобальнішим, грубшим, можна сказати, грубо кажучи, так. І утворюється новий зв'язок, ми його укріплюємо і призводимо до нових дій, до нових вирішень цих ситуацій. Тобто виникла якась проблема, так? Ми замість того, щоб просто її обдумувати, замість того, щоб просто обдумувати її вирішення, ми приводимо конкретні дії, вони будуть для нас нові. Ці нові дії будуть утворювати для нас нові зв'язки в нашому мозку. І після того, як ми вже вирішимо якусь одну проблему, нам вже буде здаватися інша проблема трошки легшою, тому що нова дія утворилася, новий зв'язок утворився. Чим більше ми його укріпимо, певну кількість разів, так? Індивідуально для кожного. Комусь хватає одного разу, щоб вирішити щось, а комусь потрібно пару разів. І це є абсолютно нормальним, тому що кожна людина є індивідуальним, і в кожної людини свої критерії оцінювання ситуації, свої критерії оцінювання проблем. І не потрібно засмучуватися, якщо ви розумієте, що у вас не вийшло з першого разу щось вирішити, тому що це є чисто індивідуальний характер. Наприклад, ви знаєте, що у когось виходить, а у вас не виходить. Це є нормально. Теж не потрібно давати цьому якогось конкретного значення. Ви це вирішите за свою кількість разів. У вас свій досвід, у вас свої кількості проблем і своя їх пріоритетність. Не потрібно вдаватися до того і порівняти себе з кимось, тому що порівняння ніколи нас не приводять до чогось хорошого, тому що в порівнянні ми можемо так само зробити проблему і піти по кругу. Так? Виходячи з цього кругу проблеми, ми їх вирішуємо, ми утворюємо оці зв'язки. Наш мозок звикає до того, що ми постійно утворюємо якісь нові зв'язки, що ці зв'язки постійно укріплюються, ми їх укріплюємо конкретними діями, конкретними алгоритмами дій. І після того, як ми це зробили, тобто укріпили конкретні зв'язки, наш мозок пізнав щось нове, наш мозок утворив цей сигнал, наш мозок укріпив цей сигнал. І після того, як ми вирішили ці проблеми, ми набули певного досвіду, і ми розуміємо, що ця проблема вирішується отак, ця проблема вирішується отак. Тобто ми будемо мати конкретні алгоритми дій. І до чого я веду? До того, що чим більше, чому я казав з самого початку відео, що проблеми потрібно приймати просто як таке щось буденне, тому що, як я казав, кожна проблема, кожна кризова ситуація якраз і є низьким стартом для подальших наших майбутніх результатів. Тобто ту проблему, яку ми застопорилися, в яку ми війшли, яка є для нас критичною зараз, в майбутньому вирішивши її, ми будемо на неї дивитися з іншого боку, ми будемо дивитися на неї не як на проблему, а як на конкретний набутий досвід в тій ситуації. Тобто ми набули конкретного досвіду, утворили новий зв'язок, цей зв'язок укріпили конкретною дією. Та дія призвела нас до якогось результату, чи позитивного, чи негативного. Тобто, бо, як я і казав, ми можемо не вирішити за один раз, але якщо ми будемо далі аналізувати і знову приходити до цього аналізу проблеми, аналізу дій, втілення цих дій в життя, ми все одно рано чи пізно цю проблему вирішимо. Тому Тим самим, що ми не будемо надавати їй якогось більшого значення, ніж іншим ситуаціям в своєму житті, вона не буде виділятися так. Тобто ми не будемо її сприймати якось більш емоційно, ми не будемо впадати в жертовний стан, ми не будемо робити з цього, як кажуть, з мухи слона. І тим самим, що ми будемо наживати цей досвід, тобто не потрібно думати, що це буде легко, тому що наш мозок вже звик до нашої минулої поведінки, де ми входили, можливо, в стан жертовності, де ми якось реагували по-новому на ті ситуації. Коли ми реагуємо по-іншому і реагуємо по-новому, це буде трішки важко на початку, тому що ми міняємо послідовність дій, ми утворюємо нові зв'язки, як я і казав. І ці нові зв'язки, вони є для мозку незвичними, вони ще такі, можемо уявити, що вони такі тоненькі, як ниточка. Так? І щоб вони погрубшили, нам потрібно кожен раз до них повертатися. Тобто, ага, є алгоритм вирішення проблем, ми аналізуємо, вирішуємо. Так? Тобто кожен раз, коли ми будемо аналізувати цю проблему, не просто думати про проблему, ми будемо якраз укріплювати цей зв'язок. І до чого я веду? До того, що ті старі зв'язки, вони настільки міцні і настільки грубі через те, що ми постійно до них повертаємося. Тобто ми живемо в замкнутому колі. Тому що, чому я кажу замкнутому колі? Тому що в більшості люди живуть тільки своїми проблемами. Тобто ми настільки звикли вже до такого автопілоту, автоматизму, що просто не усвідомлюємо, що ми робимо одні й ті самі дії. Ми можемо продумати одну і ту саму проблему мільйон разів. А для чого нам це робити? Так? Ми там енну кількість разів обдумали певну проблему, ми утворили зв'язок, як я казав, в своїй голові. І цей зв'язок настільки укріпився, що нам потрібно його послабити. Тобто не думати за ту проблему, а утворити новий зв'язок, який буде її вирішувати. І тим самим, що ми утворили новий зв'язок, укріплюємо новий зв'язок вирішенням проблем, ми оцей старий зв'язок, якби він розсіюється помаленьку. І так само стає чим раз, тим тонше. Але для нас плюс, що наш новий зв'язок стає чим раз, тим грубшим. Він же буде після того, як ми вирішимо не одну, а енну кількість проблем, він же буде настільки сформований, що ми доведемо його до автоматизму, так само, як раніше ми автоматично думали по колу про свої проблеми, так автоматично в майбутньому ми будемо думати по колу за їх вирішення. Тому що проблеми будуть завжди. І з них просто не потрібно робити якісь, не знати, які проблеми, тому що всіх вони індивідуальні, всіх вони оцінюються по-різному, в кожного свої критерії оцінювання тих проблем. І не потрібно знецінювати чиїсь проблеми, не потрібно так само знецінювати якісь свої проблеми, тому що деякі проблеми ми можемо там, ну, пізніше зробимо, пізніше то. Не потрібно так робити, тому що знецінивши проблему, ми можемо пізніше її настільки роздути, що вона з маленької проблеми утвориться велика. Тому я кажу, що потрібно вирішувати їх по мірі поступлення. Тобто утворилася якась критична ситуація, ми не відкладаємо її надовго, ми можемо її відкласти, наприклад, якщо ми чимось зайняті, ми можемо відкласти на певну кількість, там, день, два, три. Так?
Але я не радив би відкладати це в якийсь настільки далекий ящик, щоб просто не ввійти в ту ситуацію, коли ми не вирішуємо, не вирішуємо, накоплюємо велику кількість проблем, а потім це все одно прийдеться рано чи пізно розгрібати, тому що якщо для нас в голові це є вже проблемою, мозок це запам'ятовує і надає їй більшій кількості значень. Тому, як підсумок, хотів би сказати, що не потрібно надавати якимось проблемам більшого значення, ніж іншим. Не потрібно давати проблемі більшого такого оцінювання, більшої оцінки, ніж простій ситуації, тому що це як ми і піти поїсти, так само і утворення проблеми. Тобто не потрібно перевищувати в якійсь мірі оцих, не потрібно, потрібно тримати такий паритет. В першу чергу. В другу чергу, ми повинні ці проблеми вирішувати поступово. Поступово вирішувати кожну проблему. На чому ми зациклилися, як ми її вирішуємо, ми аналізуємо проблему. Цей імпульс з наших думок і нашого аналізу призводить нас до конкретних дій. Ті дії ми закріплюємо конкретним результатом. Наприклад, чи він негативний, чи він позитивний. Якщо результат негативний, ми повертаємося знову до першого пункту, аналізуємо, знову призводимо в дію і так по кругу, поки не виникне позитивний результат. Коли виник позитивний результат, ми закріплюємо цей результат. Тим самим, що інші проблеми ми будемо вирішувати по факту майже тим самим алгоритмом, просто буде змінюватися суть проблеми, буде змінюватися корінь проблеми. Але алгоритм буде один і той самий, потрібно просто проаналізувати імпульс до дії, дія, матеріалізація цієї думки. Так? Тобто ми проаналізували, матеріалізували і вирішили цю проблему. Незалежно за яку кількість разів, в кожного це індивідуально. Потрібно розуміти, що проблеми це проблеми і ніяк не більше. Не потрібно надавати більшого значення, ніж це просто якась проблема. Не потрібно сказати, що це, о Боже, яка це проблема. Ні, це просто проблема. Просто як і просто піти поїсти, як і просто піти поспати. Це ніяк не більше. Так само хотів би сказати, що не потрібно, як я вже казав на початку відео, не потрібно думати, що тільки обдумуючи, тільки прослухавши, тільки не матеріалізувавши, ми дійдемо до якогось результату. Ми повинні завжди призвести це до дії. Думка — це тільки імпульс до дії. Тобто цей імпульс мусить бути реалізований. Якщо він не реалізований, то немає дії, а немає дії, немає результату. Тому не тільки обдумуємо, а ще й призводимо до конкретної дії, до конкретного результату. І проблеми всіх, проблеми завжди, проблеми це завжди є низький старт для люба критична ситуація, люба проблема, любий ступор — це низький старт для подальших наших звершень, для подальших вирішень, для нашого розвитку. Не буває розвитку без критичних ситуацій, не буває життя без проблем, не буває ступору, не буває такого, що ми постійно тільки будемо в ступорі, що ми постійно будемо тільки в проблемах. Є проблеми, є вирішення, є вирішення, є результат. Тобто, так само, як і коли все добре, рано чи пізно буде погано. Так само, і коли погано, рано чи пізно буде добре. Все залежить, оце рано чи пізно, залежить тільки від нас. Якщо ми вирішимо зараз це, тоді це буде рано. Якщо ми відкладемо це, тоді це буде пізно. Я думаю, все досить логічно. Тому не потрібно якось зациклюватися і входити в стан жертви на якихось будь-яких проблемах, незалежно які би вони були. Не потрібно їм надавати якихось значень, не знати яких, роздувати з мухи слона. А потрібно просто їх вирішувати, обдумавши, проаналізувавши і призвевши до конкретної дії. Тому що тільки діями ми можемо вирішити певні проблеми і здобути якийсь результат. І з тим цей шлях саморозвитку, шлях пізнання себе, шлях відкриття свого потенціалу буде проходити через мільйон таких помилок, але так само через мільйон їх вирішень, тобто мільйон результатів, як позитивних, так і негативних. Але будь-який результат, чи він позитивний, чи він негативний, він все одно формує наш досвід. І наш досвід формується в такий, можна уявити, якийсь мішечок, який ми з собою все життя носимо. І коли відбувається та сама ситуація, яка вже є в мішечку нашого досвіду, ми просто її вирішуємо дією, яку ми вирішили раніше, якщо вона призвела до хорошого результату. Але навіть якщо вона і не подіє, та дія, все одно ми зробимо нову дію, утворимо новий зв'язок, укріпимо його і все одно досягнемо конкретного результату. Тому не масштабуємо свої проблеми, не гіперболізуємо їх, а просто їх поступово вирішуємо. Дякую вам, що дивитесь. Дякую за увагу. Дякую за витрачений час. І до зустрічі в слідуючих відео.